Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні покажу вам пару варіантів, як можна використати R G B світлодіоди п'ять міліметрів у практичному використанні. Вже один варіант я показував, коли я робив тактичні ліхтарики, як можна використати ці світлодіоди. Кому цікаво, посилання буде під відео на цей ролик. І от давно я відкладував, давно проєктував, хотів зробити ще кілька варіантів. Якраз кращого не придумав, як під новорічні свята зробити декоративну гірлянду для штучної ялинки, і покажу варіант, як можна використати з три де друку. Почну, мабуть, із три де друку. На сайті Thingiverse я знайшов ось такий ось варіант ялинки. Вона ще не зовсім зібрана, тому що хочу вам показати, що до чого і як робилося, а потім зберу, вже покажу готовий результат однієї іншої. Ось оця ось частинка без блоку. Ще до неї йде отакий ось варіант декору, ангелочок на підвісі. Ну, це вже в результаті буде видно. І в мене були по наявності такі от R G B світлодіоди. Я вирішив їх застосувати якраз в ній. Чому вони цікаві якраз в таких проєктах? Спочатку вони починають світитися всі однотипно, а з часом, там хвил-, через хвилину-дві, починають кожен окремо, е, світ-, своїм кольором світитися, і це виглядає досить гарно. От покажу вам варіант, як це все робиться. Е, якщо знайду, на жаль, це досить давно я цей проєкт робив, тому де ця моделька, я вже точно не пам'ятаю, але якщо знайду, під, е, відео я залишу посилання. Хоча такі варіанти використання, я думаю, можна буде знайти на просторах, е, таких от сайтів три де друку різну кількість, це вже все залежить від вашої уяви. Так от, все, що тут робилося, це додавання світлодіодів, відповідно з резисторами, і, е, блок акумулятора з контролером та перемикачем. По схематиці все зовсім просто, нічого тут нема складного. Додаємо світлодіоди, всі мінуси, я їх позначав, так, щоб мені було зручніше, спаював вже як було зручно саме от, отут от розпадає, я досить не заморачувався, швиденько спаяв та й все. Значить, я робив по три світлодіоди, резистор використовував шістнадцять ом на три світлодіоди, е, струм двадцять міліампер робочий, але це дуже яскраво. Раджу використовувати, наприклад, якщо це для трьох світлодіодів, то, е, сорок ом, а якщо для ко-, для одного, то по сто двадцять ом, у нас буде десять міліампер, і це якраз така приємна яскравість, не досить в очі ріже, і перемикаються режим, режими досить плавно. Тобто всі мінуси з'єднуємо до плюсів. Тут у мене один світлодіод, на нього я поставив, е, шістдесят два ома.
І далі вже йдуть до, до кожних із трьох. То я думаю, тут складнощів не виникне. Наше, наше завдання спаяти або на кожен резистор по одному світлодіоду. Справа в тому, що якщо взяти їх всі, поставити на один резистор на всі світлодіоди, то треба буде підібрати по потужності резистор, щоб там ватність була хоча б один-два з запасом, щоб він не перегрівався. Далі у нас стоїть тут акумулятор. Споживання біля трьохсот, трьохсот міліампер, от саме на максимальному режимі, тому її набагато вистачить. Поставив такий вимикач, самий простенький, зарядка, індикація. І поставив, так як я і казав, що <clears throat> зібрав, і вона досить яскрава сама по собі. Ось, я думаю, видно. І воно прям ріже в очі. Тому, щоб не перепаювати всі резистори, вирішив додати змінний резистор на... Ну, у мене був по наявності десять кілоом, не знаю, чи є вони там на один кілоом, було б взагалі чудово. Або е, багатообертовий з якихось там сім Т тридцять шість нуль вісім, там буде зручніше налаштовувати. Хоча, я думаю, там один раз виставили, да і все. Ну, раджу якраз використовувати з розрахунком на десять міліампер на кожен світлодіод. От така от вийшла краса. Потім покажу, як це все без підсвіток, без додаткового освітлення працює. І ще прийшла мені на думку, точніше, я побачив в Аврорі отаку штучну ялинку і вирішив її теж допрацювати і зробити свій варіант. Я думаю, це більш доступний. Ціна там щось акційна була п'ятдесят гривень такої от ялиночки. Ще в неї була тут мішура. Ну, коли вже наряджу, все закрию, то покажу теж результат. Тут трішки більше заморочився, поставив сто двадцять, у мене були по двісті сорок резистори, спаяв їх паралельно, акумулятори, ТПшка, звичайна, та, що була по наявності. І ось тут зробив кнопочку, на термоклей посадив, вона тут тримається гарно. І вийшла отака от краса. При освітленні воно не досить яскраво, але ввечері, якщо при такому приглушеному світлі, то це доволі виглядає гарно. Все елементарно просто, до кожного світлодіода припаяв проводки і потім все спаяв докупи. Мінуси окремо, плюси окремо. І через перемикач це все під'єднано до контролеру заряду. От такий теж варіант. Тут, здається, їх одинадцять штучок, їх вистачає для такої от ялиночки. Витратив я на це, ну, найбільше часу витратилось на те, щоб це все розмістити, подивитися, де воно буде краще стояти, і спаяти до, докупи. Але варіант цікавий, на подарунок особливо взагалі. Виходить класна річ. Да, можна придбати от ті самі Аврорі маленькі світлодіоди, там від акумуляторів, від батарейок, які наматуються. І воно теж виглядає непогано, але не буде такого от ефекту. Тобто вже зараз видно, що воно все працює як один живий механізм, без ніяких Arduino, додаткових мікросхем, і все працює максимально просто. Підпаяли проводки, акумулятор, резистори, і все гарненько працює. Ось така ось краса. Зараз я це все доведу до пуття, складу, склею Понаряджаю ці ялиночки і покажу вам готовий результат. Ось такі дві ялиночки вийшли. три D друк. Хаотично вмикаються кольори, виглядає це досить гарно. Забув показати, що у неї є кришечка позаду, щоб не видно було всіх цих проводків, спайок. І от якраз тут, мабуть, навіть краще буде видно, як це все працює і перемикається. Ну, я вам скажу, що вживу це ще виглядає гарніше і цікавіше. Така от одна і друга. Також хаотично вмикаються, і ефект такої от гірлянди, начебто програмованої. Низ також прикрасив. В комплекті була, ну, з ялинкою така от тканина, мішковина. Ось тут стоїть роз'єм для зарядки. Споживає він досить мало, тому заряджатись буде рідко. Ну і тут от на гілочці внизу стоїть вимикач. Ось така от вийшла краса. І на завершення хочу вас привітати з прийдешнім новим роком, побажати міцного здоров'я, натхнення на нові звершення. Бажаю, щоб мрія кожного українця, найголовніша, яка вона є, збулася вже в наступному році, був мир і злагода. Дякуємо З С У, дякуємо всім захисникам. Не забуваємо донатити, працюємо, допомагаємо, віримо і рухаємося до перемоги. Бажаю вам гарного настрою і до нових зустрічей у новому році.